Аліна, але хто ж зараз головна хохлиця російської естради? Повалій чи Лорак, чи хто, на твою думку?
Я думаю, що Повалій.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Чому? Тому що Лорак, вона більше тримається, як сказати, вона не влітає в ось ці пропутінські історії. Вона, типу, я сучасна, я співаю про любов, любов спасет мир, і вот это вот все. Повалій, вона ж отримала паспорт російський, вона ж там і дом вже купила, вона на ці всі концерти, вона з їхніми цими, господи, співає побєдобєсні вот эти концерти на 9 травня у них. Вона ж співає з хором.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.